З березня місяця, з першого березня цього року. Е, хоча була ще і несвідомо, коли приймав мій син, і про це не знав ніхто. Що це за компанія, як, що, до чого. Мій чоловік тут рядышком зі мною. І він може підтвердити, що він не знав, що, що це за компанія і що він приймає. І син теж не знав. Але я так тихенько, тому що був досвід в інших бадових компаніях, я знала, що а, тут таке п'ятдесят на п'ятдесят, або буде результат, або не буде результат. Але так як в мене Світланка Васильців, це моя коліжанка, і наскільки вона, я їй вірила, і вона каже, ти нічого не пошкодиш, нічого ніякого не зробиш, е, негативного результату, але позитивний результат буде. Повірила їй, дитина моя приймала, і дуже хороші результати були, але про це я вже знала аж після операції, яку, яка була необхідна. Це е, в нього дуже складний діагноз, я не буду е, зараз е, розказувати про це, тому що це десять-двадцять хвилин, це треба розказувати про цей діагноз і про цю його хворобу, але скажу так, після тяжкої операції, операція дійсно була важка. За кожне слово може підтвердити мій чоловік. Е, була, е, це вже четверта операція, три операції перед тим у нього була реабілітація півроку, тобто дитина, ну, мужчина не міг ні розгинати руку, ні нічого не робити з тою рукою, ні е, вести нормальний спосіб життя. І був е, три місяці він був на антибіотиках ранком, обід і вечором. І після четвертої операції, вже після року прийому елевок наших славнозвісних, це зранку, а вечором я йому давала редженер, він кожен кожнісінький день це приймав. Не було результату, коли він приймав. Чому? Тому що це так як скалка, поки її не витягнеш, вона буде муляти і буде все-таки наривати. Так само ті секвестри, які були в руці мого сина, вони так само хотілися, щоб їх витягнути. Але коли вже зробили операцію, операція як відбувалася? Розрізали руку, розрізали м'ясо, робили трепанацію кістки. Трепанація кістки – це сантиметр на п'ять, тобто це великий отвір. Вимивалась ця кістка антибіотиками.
І після того в нього вийшло так, що він за три тижні, уже в нього рубець дванадцятисантиметровий був білий, м'яз відновився. І коли я через місяць його питаюсь: сину, що тебе дійсно не болить рука? А він каже: мам, ну якщо я чотири рази підтягуюсь на турніку, то як мене може боліти рука? Це, мені здається, це шалений результат. І аж тут, це було в лютому, аж тут я почала складати свої пазли. Думаю, боже, ну а чого я не приймаю? А в мене на той час такі були сильні клімактеричні прояви. У мене наскільки були важкі м- ті е, приливи, відливи, ці, я, це ті панічні атаки. Ну, ви, кожна жінка, яка проходила цей етап, вона розуміє, про що я говорю. Вона знає, про що я говорю. Але на той час у мене вже, ну, напевно, з півтора року не було ніяких е, жіночих функцій. Вони вже всі вже відійшли. Але я почала собі все складати в голові, думаю, о ні, це, напевно, все-таки працюють якраз клітиннехарчування. Почала сама приймати. І знаєте, що було поштовхом? Це було поштовх той е, семінар, коли був, відбувався він в березні місяці. Навіть не в березні, коли мами день народження?
В лютому.
В лютому. Тому я з першого березня почала це все.
двадцятого лютого в Моршині.
двадцять, двадцять якихось...
двадцятого лютого в Моршині ви тоді робили
Ось, бачите, це якраз на день народження нашої Тетяни Євгенівни. Я була перший раз на такому семінарі. Я послухала дівчаток, я послухала Олечку, я послухала Галю, яка сказала, що воно пройде.
презентацію.
Якраз ті приливи пройдуть. І, о чудо, я через два тижні я почала спати, а я почала потім ще е, ецеляр приймати. І я знову сплю. І в мене якраз, ви знаєте, крила розвернулися. І я не то, що почала, ну, стидатись чи не говорити, я почала кричати про той біепік. Я почала, перша людина, яка в мене була зареєстрована, це вже у кінці березня, і вже почала вже наповно говорити про цей біепік. Але ті люди, які мене слухали, наблюдали, і які говорили,